Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтень місяць у нас місяць починань. Тому саме в жовтні круто щось починати, якісь нові контракти підписувати, знайомитися з новими людьми. Це прекрасний місяць, так? Після затемнень, після сонячного затемнення, яке у нас було у Діві. Діва, до речі, для вас це ваш другий дім, це ваші цінності, це ваша робота якась, так? Тому, якщо ви хотіли робити якийсь перший крок у якійсь новій сфері, в якій ви до цього ще не були, знайомитися з якимись новими людьми, підписувати якісь договори, щось купляти нове, так, оформляти щось нове, то саме в жовтні час, щоб це зробити, тому що в листопаді у нас вже буде ретро-Меркурій. А ретро-Меркурій буде повертати нас назад і буде допомагати нам завершувати справи, які ми починали перед цим, і які ми, можливо, там не доробили. Щось переробляти по ретро-планетам. Треба ремонтувати, так, вже про ретро-Меркурій в наступному місяці поговоримо. От, але от в жовтні, якщо ви хотіли ще щось починати, то робіть це саме в жовтні. Далі, про жовтень місяць, чотирнадцятого жовтня у нас Плутон розвертається в прямий рух у знаці зодіаку Водолій. Водолій – це для вас сьомий дім, і у нас дуже сильно зв'язані перший і сьомий дім, так, це ось перший сьомий і четвертий десятий. Водолій знаходиться навпроти вас. І ви дуже сильно відчуваєте зараз цей Плутон у Водолії, він буде йти по ньому впродовж наступних там ще вісімнадцяти років. І буде дуже сильно трансформувати ваші відносини з партнерами, з друзями. Тут можуть з'явитися у вас якісь вороги, наприклад, да? Е, тому що сьомий дім – це ще наші вороги, так? Це всі, хто навпроти нас, і вони можуть дуже сильно тут проявитися. І е, з травня, четвертого травня у нас Плутон розвернувся в ретро-рух у вашому сьомому домі. Це якщо ми по сонцю вашому дивимося. Якщо ви дивитеся по своїй натальній карті, то шукайте у вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. От, в яких домах гороскопу, і там у вас будуть саме по Плутону трансформації. Е, так, і з травня місяця все, що зупинялося, зараз воно може набрати якихось обертів і дуже активно далі просуватися. Плутон – це у нас взагалі планета вища, яка символізує е, оточення, обставини, е, так, фон ось такий создає, і Плутон – це трансформації. Коли Плутон йде по сьомому дому, тут можуть бути дуже великі трансформації у вас саме у відносинах. І Плутон, він шуточки не шутить. Да? Це, це серйозна планета, яка хоче відповідальності. Тому тут, знаєте, підходіть до якихось важливих рішень дуже відповідально. І там, якщо якісь документи ви підписуєте з кимось, то це буде надовго. Да? Якщо ви входите в якийсь м- союз, забула, як буде союз по-українськи, так, у ну, в общем, в якийсь союз ви входите, то це буде дуже е, надовго у вашому житті. Е, так, і через вісімнадцять років Плутон буде заходити у ваш восьмий дім, де він вас буде е, дуже сильно змінювати, так, і буде вас трансформувати. Е, от, і в цей же день, чотирнадцятого жовтня, у нас Венера переходить у знак зодіаку Терези. Також подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Терези. Венера любить бути там, вона покровительствує Терезами, і вона буде приносити якісь подарунки, бенефіти. Венера – це у нас жіноча планета, планета кайфу, задоволення, тому вона тут буде, так, це планета маленьких грошей, ну, скажімо, малих, малого щастя, малих грошей, так, і тут можуть якісь там борги вам віддавати, або якісь жінки у вас будуть в житті проявлятися, які будуть робити вам подарунки. І дуже важливо тут, знаєте, по цій сфері гороскопу, куди Венера у вас заходить, там дати собі якоїсь насолоди, попіклуватися про себе, можливо, на жінок звернути увагу, так, якщо ви там, наприклад, хочете там собі, наприклад, квіти обставте в домі. Вам взагалі, левам, дуже важливо, щоб дім був гарний, для того, щоб у вас було натхнення, щоб ви проявляли себе. Так, і далі двадцять третього жовтня, так, у нас Нептун буде повертатися у знак зодіаку Риби. І риби – це для вас восьмий дім. Да, це для вас восьмий дім гороскопу. І е, восьмий дім – це е, трансформації. Так, тут е, Нептун ішов по рибкам минулі чотирнадцять років, зараз він вийшов уже в, навесні в Овна, в знак зодіаку Овен, е, і перейшов в ваш дев'ятий дім, і зараз він буде так на хвильку повертатися востаннє у ваш восьмий дім, от, е, де вже чекає на нього Сатурн. Тому тут, якщо у вас були якісь бажання, ідеї на рахунок трансформації, на рахунок, можливо, містичних якихось моментів, може, ви хотіли повчитися чомусь, тому що Нептун – це у нас також ще, так скажемо, такий духовний може бути вчитель, і просвітлення у вас якесь може прийти, то він буде давати разом з Сатурном вам можливість це все структуризувати і реалізувати дуже-дуже швидко. Потім двадцять сьомого січня наступного року Нептун вже назавжди вийде з знаку зодіаку Риби, і він буде робити дуже довге коло, він чотирнадцять років йде по одному знаку, так що навряд ли ми застанемо, да, Нептун іще раз в знаці зодіаку Риби. Хоча багато хто застав. Так, от такий у нас місяць. Да? Зараз ми переходимо до карт. Я нагадую, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. І дивіться карти, які будуть повторюватися в цих трьох знаках, тому що це тоді буде точно карти для вас. Якщо ви хочете особисті розклади або якісь прогнози, так, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди всі посилання залишаю в описі до всіх моїх відео. І е, маленьке оголошення. Деякі з моїх послуг, такі як наставництво або якісь дуже такі енергозатратні чистки воском, наприклад, чи якісь великі такі консультації по дві-три години, так, вони будуть в доступі іще впродовж шести місяців, скоріш за все, через шість місяців буду змінювати свою сферу діяльності трошки, в мене вже не буде стільки вільного часу. Так що, хто хотів, зараз welcome, записуйтеся, тому що потім може не бути місць, і я не знаю, чи я буду до цього взагалі повертатися ще колись. Так, е, ну і, е, звичайно, підписка. Всі, хто дивляться не підписаними, обов'язково підпишіться на канал. Ваша підписка є дуже важливою для просування відео на YouTube. І е, обов'язково залишайте ваші коментарі. Всі, хто вперше мене бачить, обов'язково залишіть коментар, як вам енергетика, як вам на каналі, як вам відео. Так, якщо вам подобається, обов'язково також підписуйтеся, ставте дзвіночок, залишайте ваші лайки, підписуйтеся також на інстаграм, мій канал, е, там багато чого цікавого, і дуже-дуже буду вам рада. Так, е, ну що, поїхали. Перша карта. Карта для левів на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Опана! Зразу, знаєте, щоби, щоби не, там не бултихатися, да, щоби так попросту води не лити, ми тут маємо карту смерть. Це карта трансформації. І це карта переродження. Отут ви як Фенікс у чомусь переродитеся, так, і от Плутон, можливо, якраз таки вас дуже сильно трансформує в цьому місяці. Е, потрібно щось відпускати зі свого життя. Смерть завжди дає очищення. Ми спочатку відрізаємо своє минуле, і потім нам вона дає вибір нашого нового майбутнього, а куди ми хочемо йти. Так? Якщо ви тут комусь щось довжні, обов'язково поверніть. Так? Або якщо ви е, там ще за собою щось тягнете, якісь баласти, відмовтеся від них, відріжте, очистеся, очистіться, е, зробіть там, переберіть речі в квартирі. Там, можливо, ви захочете, там, не знаю, почистити телефон від фотографій, почистити там від якихось людей своє життя, але тут однозначно у вас смерть буде вас трансформувати в цьому місяці, да? На вас чекають трансформації, дорогі леви. І ще карта.
Верховний суд. Старший аркан, два старші аркана і два старші аркани, які капець як вас трансформують, дорогі леви. Верховний суд, по-перше, це можуть бути якісь судові процеси. Да? І тут вони можуть закінчуватися або починатися, або ви до них повертаєтеся, і щось змінюється, трансформується. Е, так, і тут може бути якесь закінчення якихось судових процесів. Потім це може бути якась новина, яка вам як сніг на голову впаде. Е, і змінюється ваш погляд на якісь речі. Так? Ви повністю знімаєте з себе стару шкуру і стаєте новою людиною. Ви тут поміняєте і свої якісь погляди, і свої е, принципи, цінності, що дуже тяжко для лева, тому що леви, вони стоять на своєму до останнього, але тут щось таке трапиться. Верховний суд – це також у нас карта роду, і тут може бути дуже якесь велике пропрацювання в роду, може бути зміна якась у вас в роду, да, якісь дуже великі трансформації, які змінять повністю все. І Верховний суд, так, це така внутрішня, абсолютно, у вас, у вас трансформація, дорогі леви, в цьому місяці. Так. Угу. Випала нам, вилізла десятка кубків, це хороша карта, так що, в принципі, все має йти дуже-дуже хорошо, і близькі люди будуть вас оточувати, і ви щось завершите з задоволенням. Так, вісім жезлів. Швидко дуже буде у вас проходити цей місяць. Потрібно робити план, багато потрібно буде з ким говорити, можливо, так, відповідати на якісь листи, або ви кудись будете літати по роботі, або по якихось, так, до сім'ї до своєї будете літати, вирішувати якісь питання. Беріть собі прям записник, розписуйте собі е, свій місяць, тому що у вас буде завдань не так, а так просто. І все буде дуже сильно активним. Жезли – це ваша стихія. Так, карти для левів на жовтень двадцять п'ятого. Двійка жезлів, вибір. Вам треба зробити якийсь вибір, вибирайте те, що краще, те, що вам більше подобається. Можливо, вам вже набридло стояти на одному місці, ви хочете чогось більшого, ви хочете щось змінити у своєму житті. І ви це зробите по двійці жезлів, так, це якийсь активний саме, да? Тут іде, може, ви когось будете просити про допомогу, може, ви будете там в парі працювати і будете, знаєте, от прям ставити собі якісь більші, більші цілі, більші об'єктиви йти до них.
Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби, і така людина буде присутня у вашому житті. Це може бути партнер, це може бути, це часто у нас люди, які там психологією займаються, це у нас можуть бути люди, які нас просто підтримують, так, які піклуються про інших людей, тобто це можуть бути там медсестра або там повар, наприклад, людина, яка піклується про емоційний хороший стан людини. От, і це хтось, хто займається, наприклад, там рідинами якимось, парфумерією. Людина творча дуже. І от тут буде змінюватися, або з цією людиною буде щось змінюватися, або вона буде з вами в парі працювати. Для чоловіків це дуже хороший, хороша можливість при зміні, при виборі, да, чогось у вашому житті знайти супутницю собі, тому що це у нас якраз про, про любов. І м- якщо це ви, то ви почнете себе більше вибирати, да? От більше, скажімо, і тут, дивіться, король кубків на дні колоди. Це може бути тут і прям якась пара, поєднання двох людей. Якщо ви себе більше вибираєте, то ви прям будете собі давати більше теплоти, працювати з собою. Десятка мечей. От тут буде закінчення відносин, скоріш за все. Рух вперед, якась зміна, трансформація буде. Десятка мечей як смерть. Да? Вона у нас символізує е, відрізання всього минулого. Закінчилася ситуація, яка так довго не давала вам спокою. Тут вона зараз буде закінчуватися, і надалі вона буде рухатися, скажімо, ви будете щось змінювати, відпускати і перероджуватися. Так? Іде у вас якийсь світанок в житті. Так, і ще карти для левів. Треба вам щось буде тут відпускати сто процентів, дорогі леви. Може, ця королева кубків — це буде ваш психолог, який буде вам допомагати, а можливо, це буде і відносини, які треба відпускати. Карта для левів на жовтень двадцять п'ятого. Диявол, старший аркан, і ще один. Це у нас взагалі, що у нас тут може бути? Це можуть бути державні якісь структури, хтось, хто буде вами маніпулювати. Це можуть бути люди, яких є більше, скажімо, там, можливостей, і вони можуть вас захищати. Диявол — це часто у нас, бачите, дивіться, якісь прив'язки. Може, ви тут будете якісь м- робити ритуал відрізки, або ви можете позбуватися тут якихось залежностей, наприклад. Диявол — це у нас також страхи, і ви тут можете відпускати якісь свої страхи, чи вони будуть проявлятися, так, ви будете з ними працювати в цьому місяці. Не давайте нікому вами маніпулювати, тут і самі не маніпулюйте. Диявол — це також може бути дуже пристрасна карта, але в контексті, да, того, що ви тут маєте чогось позбутися, дорогі леви, навряд ли, да, диявол дасть, ну хіба що це буде якесь розрушення відносин, і ви там, наприклад, не знаю, нап'єтесь.
Да, і там, ну це, не скажімо, це, це не дуже весело буде. От, але давайте далі дивитися, до чого цей диявол. Так, десятка пентаклів. Щось пов'язане з грошима, можливо, з вашою сім'єю, може хтось тут розлучається дійсно. Е, і потрібно буде якісь гроші, да? Чи, чи виплачувати, там, ви на сім'ю будете, на дітей, можливо. Чи ваша сім'я вам буде якісь гроші там виплачувати, наприклад, може будинок продають і там якась ваша частина вам будуть виплачувати ці гроші. Так, але тут щось буде пов'язане з законом і з прив'язками. Да? От щось, що, що, що має бути вирішене в державних якихось структурах, де може бути навіть дуже багато по дияволу бюрократії якоїсь. Але десятка – це класна карта. Вона, в принципі, несе завершення ситуації позитивним для вас чином. Ви в тому, що ви отримуєте ресурс якийсь. Да? Це ресурс там якийсь грошовий, чи це сім'я може бути. Да? Ви тут можете розлучатися і одразу нову сім'ю, наприклад, там створювати в цьому місяці. Ну, у вас, звісно, інтересненько дуже. Остання карта для левів. Так, рицар жезлів. Це буде дуже швидко вирішуватися. Вам треба просити допомоги у вашого оточення, вони вам будуть допомагати, ваші друзі, колеги. Беріть все під свій контроль, може бути якась поїздка кудись у вас, і дуже багато у вас тут активності йде. Справи швидко вирішуються. Ще вам хочу одну карту. Чим же ж все закінчиться для левів в цьому місяці? Паж мечей. Е, не в цьому місці нічим закінчиться, да, це якось буде, ще, це буде далі просуватися, скажімо, або ви будете там ще щось вирішувати, можливо, там перші дні е, вже листопада. От, але тут пажик мечей – це документи, інформація якась, ви, можливо, за кимось будете стежити, щось шукати, комусь дзвонити, листи якісь у вас мають бути. Дуже багато руху у вас, дорогі леви. Да. Багато у вас буде руху, треба вірити в себе, стояти на своєму. І е, так, тут ви будете працювати з державними структурами. Давайте оракул. Карта оракул для левів на жовтень двадцять п'ятого. Сама вилетіла. Так. Ага. Говори свої бажання. Карта вам вийшла. І слухай мудрість на дні колоди. Говори свої бажання говорить про те, що, по-перше, не треба мовчати, і то, що думаєте, це потрібно говорити. І причому там ясно виражатися, всесвіту говорити, якщо у вас тут є якісь бажання свої або там партнерам вашим говорити. Так, ну тут головне розуміти, що ми хочемо, і слухати мудрість, слухати те, що інші нам говорять, не відгороджуватися, да, від якихось порад, а навпаки їх приймати Тому що чим більше ви виходите, отут вам має бути спілкування. У вас місяць, да, коли ви будете спілкуватися з людиною, виходити на контакт і не тільки там стояти повністю на своєму, а бачите, ви тут приймаєте щось до себе. Так що такий для вас вийшов місяць, дорогі леви. Бажаю вам прекрасного місяця жовтня. Зі всім розберіться, обов'язково напишіть мені в коментарях, що це у вас. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!